Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Уряд Норвегії спільно з оборонною компанією Kongsberg Defence and Aerospace та українською стороною розпочинає спільну розробку та фінансування ракет для зенітно-ракетного комплексу NASAMS, які виготовлятимуться в Україні. Про початок цієї стратегічної ініціативи, а також про відкриття представництва компанії Kongsberg в Україні повідомив міністр оборони Рустем Умєров. За його словами, нова сторінка в партнерстві з Норвегією – це не лише інвестиції, високотехнологічне виробництво, а й значне підсилення обороноздатності держави. Новий рівень взаємодії дозволить не лише інтегрувати українські ракети у платформу NASAMS, а й створити власні боєприпаси, які відповідатимуть технічним вимогам системи. Перевагою стане те, що значна частина виробництва розміщуватиметься безпосередньо на українських підприємствах. Це сприятиме зміцненню технологічного суверенітету України у сфері ППО. Ще у лютому 2025 року президент Kongsberg Defence and Aerospace Ейрік Лі в інтерв'ю Єврактив підтвердив, що компанія планує створити в Україні спільне підприємство для розширення виробництва ракет для NASAMS. Очікується, що це підприємство також стане важливим хабом для обслуговування та модернізації вже наявних систем. Хоча наразі не розкриваються точні технічні характеристики або тип нової української ракети, очевидно, що йдеться про боєприпас, адаптований під стандартні пускові контейнери NASAMS. Це дозволить зробити систему менш залежною від імпорту американських ракет AIM-120 та AIM-9X, постачання яких може бути обмежене політичними чи логістичними факторами. На даний момент ці ракети виробляються виключно у США, їх експорт до третіх країн можливий лише за погодженням з Вашингтоном. У випадку загострення міжнародної обстановки або затримки постачання, наявність вітчизняної альтернативи стане критично важливою. Інтеграція нової української ракети до NASAMS відкриває двері до створення повністю локалізованої системи ППО, яка зможе працювати як у форматі автономного захисту об'єктів, так і в мережевій структурі з іншими елементами ППО. За оцінками аналітиків, наявність власної ракети також дає можливість у перспективі експортувати ці рішення до третіх країн, які використовують NASAMS. Таким чином, проєкт, підтриманий Норвегією, має не лише військове, але й стратегічне, економічне та технологічне значення для України. Він демонструє, що український ОПК готовий до глибокої інтеграції у західні оборонні структури як партнер, а не лише споживач. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.